Друзі, всіх вітаю, мене звати Дмитро, і сьогодні у нас на огляді фекально-дренажний насос торгової марки Euroaqua, модель W Q S B. Сьогодні ми поговоримо про характеристики даної моделі, покажемо вам, як він працює. Перше по характеристикам. Дана модель у нас модель Euroaqua, модель W Q S B, має потужність один і один кіловат, продуктивність нього дванадцять кубів на годину, дванадцять тисяч літрів, і максимальний напір дванадцять метрів. Обладнаний він, як і більшість насосів, поплавковим вимикачем, який захищає його від роботи на холосту. Коли поплавок знаходиться вище верхньої частини насоса, він вмикає насос. Коли поплавок опускається нижче верхньої частини насоса, він автоматично вимикає насос. Це зроблено для того, щоб насос не перегрівся і не згорів, тому що він охолоджується за рахунок рідини, яку він перекачує. Також дана модель у нас обладнана вихідним патрубком діаметром два дюйми. Патрубок у нас тут іде на різьбі. Це дуже зручно, тому що в комплекті і разом із насосом йдуть три ось таких штуцера. Перший штуцер у нас під двохдюймовий шланг п'ятдесятий, другий у нас штуцер іде розміром дюйм з четвертю, і третій штуцер у нас іде розміром дюйм. Тобто три види шланги ви можете приєднувати до даного насоса. І також дуже зручно, що, що вихід у насоса йде різьбовий. За рахунок цього ви можете придбати у нас ось таку гайку Богданова, це швидкорозбірне з'єднання, і за допомогою одного дотика знімати шлангу з самого насоса. Приєднується вона до нього на різьбі, і дуже зручно і швидко розбирати потім після експлуатації. Також особливість даної моделі, що дана модель у нас обладнана фрезою. Фреза у нас знаходиться з нижньої частини насосу, це ось такий різак. Він обертається і в момент роботи насоса він перебиває абсолютно все, що до нього попадає. Дуже часто такі насоси використовуються фермерами, тому що насос не боїться ні сіна, ні соломи, перебиває абсолютно все, що до нього попадає. Гарантія на дану модель у нас двадцять чотири місяці, насос сто відсотків веде на мідній обмотці. Також дана модель обладнана термозахистом, ось таке стоїть термореле, і якщо насос все ж таки перегріється, воно автоматично його вимкне. Комплектуємо ми такі ж насоси зазвичай шлангами трьох видів: це пожежний шланг, я думаю, всі в житті його бачили, і два види дренажних шлангів жовтого кольору та зеленого. Шланги зроблені з поліетилену, вони дуже легкі, дуже гарно миються і дуже довгий термін на них експлуатації. Також, друзі, якщо вам не вистачило шланги, яка йде в комплекті із насосом, можемо вам запропонувати ось таку гайку Богданова з'єднувальну. Це, це також швидкорозбірне з'єднання, яке за допомогою одного дотика розбирається і збирається між собою. Якщо вам не вистачило тої шланги, яку ви у нас замовили спочатку, ми можемо додати таку гайку Богданова, і ви зможете за допомогою неї поєднати шланги. Тепер, друзі, давайте перейдемо до практичного іспиту. Візьмемо нашу бочку на сто літрів і подивимось, наскільки швидко дана модель зможе її викачати. І тепер, друзі, протестуємо наш насос стосовно гайки Богданова. Дивіться, ми одразу закріпили шлангу за допомогою хомута на зворотню частину, і тепер на півоберти ми поєднуємо її з насосом. Бачите? Клац і все. І у нас шланга приєднана до насоса. Швидко і зручно. Ну і тепер, друзі, опускаємо наш насос. Як тільки поплавок підніметься вище, вище насоса, то він одразу вімкнеться. Оп. Ось такий гарний напір, бачите, наш насос створює. До речі, тут ми приєднали з цієї сторони з'єднувальну гайку Богданова, щоб було зручніше тримати, бачите, квіточки наші будуть политі. Все. сто літрів в бочку насос викачав, але оскільки у нас бочка вузька, поплавок не опустився вниз, а застряв на бочці. Поплавок вниз ми опустили, і насос автоматично сам вимкнувся. Ось так, друзі, працює насос Euroaqua W Q S B. Ну, столітрову бочку ви самі бачили, дуже швидко він викачав, тому ваш септик, я думаю, також він дуже швидко викачає. Так що звертайтесь, будемо раді вашим замовленням.